Саморобна сцепка на три борони. Згрібаємо овес. Колись тут раніше і тролейбуси, і трактора стояли, зломки. Метал весь звозили. Нікому не був потрібен. А зараз болтика тут не знайдеш. Ходю перший пониженої, бо на повишеній не вспіває піднімати, а кожного разу вижимати щеплення, щоб підняти, якось не хочеться. Палити вижимного. То краще тихіше згортати, то піднімати якраз співає. Треба насоса міняти і дивитись, може десь і циліндр протікає. Насоса скоріше треба міняти, бо ще совдеповський.
Бараболька на посадку. От і скінчили. Ну, якраз згорнулось, перекинулось, он зелененьке трохи. Підсохне. Трохи краще, бо в тому році привіз, завалив сінаж і силосом почало смердіти, потім всунув проволоку на метрів три, витягнув, а вона чуть не красна. Так горіло. То весь двір був в сіні. Хай ще підсихає на кучках, продувається, тоді <clears throat> цими самими боронами задки буду згортати їх на кучку до середини. І зроблю це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять здорових кучок і все. Беться, пуститься воздух, польється і ще може буде один укос. Так що таке.